В природі то по-всякому буває, то сніг, то дощ, але нагода є, родина ся збирає. З Різдвян, зі Львова, з берегів Дніпра приїхала родина Шафрана Петра.
Ну, що говорити, тут є всі, але ще є і в дорозі. Нас багато, знаєте. Раз кум Стефан говорить до кума Сивана. Ти знаєш, куме, що ми зле жиємо. Що зробимо, швидко видаємо. Пам'ятаєш, як говорила небоженька мати? Збирай, сину, і економ, кущок будеш мати, складай. Ой, я складав, беріг, їм наскладав, вже зміг зі своєю родиною приїхати на родинне свято. А то є мій молодший брат, зараз після мене, він вам нашу повість.
Я не буду гадав, а буду співати мої внуки.
Летів ангел Божий і ніс вінець, звільнивши Христове чоло, де з ангельських рук впав терневий вінець, постало моє село. Терновиця, Терновиця, ні церква покрова заступниця, рости, цвіти, Терновиця, рідне моє село. Терновиця, Терновиця, ні церква покрова заступниця. Століття навколо села цвіте буйно терен вінцем, а ангел крила свої розпростер, боронячи нарід цей. Терновиця, Терновиця, ні церква покрова заступниця, рости й цвіти, Терновиця, рідне моє село. Терновиця, Терновиця, ні церква покрова заступниця, рости, цвіти, Терновиця, рідне моє село. Коли від твоїх материнських грудей пішли в світ доньки і сини, до серця свого пригорнула дітей, Надсяння і Лемківщини. Терновиця, Терновиця, в ній церква покрова заступниця, рости, цвіти, Терновиця, рідне моє село.
Терновиця — рідне село моє, а не їхнє. Вони ще там не були ні разу. Але це є наш рід лемківський продовжувач, і вони будуть ще в Терновиці, <laughs> і вони будуть продовжувати нашу лінію, так як ми. Але, на жаль, наші діти не змогли приїхати, бо одна дочка хвора, а друга через працю не змогла бути тут сьогодні.
А Степко, скликай всіх своїх ближчих. Щоб всі бачили, бо ми не знаємо, всі ближче, ближче.
Я хочу сказати, що половина шафранівської родини – це родина Гогілів. Я одна дочка, але не продовжився рід Шафранів, а Гогілів. І нас, звичайно, є дуже багато, і рід не зупиняється на тому, продовжується прибавлятися. І ще в проєкті є. Так що в нас вже є 21, думаю, що буде ще більше. Ну, тут внучка моя готує номер теж. Ну, не знаю, представляти вам всіх.
Ну так, ну а на що ми тут?
У мене є, з чоловіком, бо він дуже сховався. Є 5 дітей, внуків маємо 9, невістки, зять, всі ото.
А ну, хлопці, станьте, бо ми своє.
Так, подивіться всі. Це найстарший син, в них з Зоряною 4 дітей. Ну що, зараз хочу, щоб внучка продовжила.
Як часто я бачу у вікні вкрадені гори, котрі стережуть від мене прикордонні дозори. Я там ніколи не був, і хто зна, чи потраплю коли, хоч ще півстоліття тому мої батьки там жили. Там на Лемківщині наші місця святі, там на Лемківщині ще стоять наші хати. Як ти, Лемківщино, живеш без нас на самоті, чи не зогнили, не заржавіли хрести?
На могилах дідів, на могилах дідів, на могилах дідів.
Я дуже радий цій зустрічі, бо дуже давно вже ми, брати, і отець Роман, отець Іван збиралися. Хотіли зібрати, ще наші батьки були живі. Ну, наші ні, але ці молодші були живі, так і не зібралися. В селі хотіли. І дуже радий цій зустрічі, що так зібралися численно. Ну, може, хтось з деяких поважних причин не приїхав, а в основному то всі, хто на місці, всі зібралися. Я дуже радий. Хочу представити свою сім'ю, моя дружина Анна, син Володимир з невісткою Малгожатою і зять Володимир з дочкою Олею. Вони мають сина Ромчик. А мені лишився в баби другої, тому що хотіла його брати. Дам сину.
Надзвичайно приємно бути в такому гарному товаристві. Ми нічого такого не готували, але хочемо всіх привітати з наступаючим Новим роком, побажати веселих різдвяних свят. Маю надію, що це не остання зустріч в такому родинному лемківському гроні, тому хотів би запропонувати в подальшому ідею продовжувати. Знаю, що вона довго зароджувалась, тому було б надзвичайно приємно ще зустрітися в подальшому. Веселої забави бажаю!
Я також дуже радий цій зустрічі. Хочу представити свою.
Гадай, гадай.
Ми можемо гадати.
Бо ми обоє з Лемків. Хочу представити свою сім'ю. Це моя дружина Оля і два соколи. Роман і Андрій. Єдине то, що всі мають внуків, внучок, у мене, на жаль, поки що.
Але маємо Бога надію, що Бог нам поможе і дасть.
Я хотіла до того представлення додати, що Шафран Андрій є голова обласного львівського об'єднання «Молода Лемківщина».
Я не маю що багато представляти. Я хочу відразу сказати, що перша спроба, вона завжди не є досконалою. Отже, але я думаю, що кожна наступна зустріч, яка буде, вона буде кращою. Я думаю, що, ну, так мені жартували, що, може, треба було б винайняти оперний театр у Львові.